Зникнення п'ятдесятишестирічного жителя села Заздрість, що на Теребовлянщині, помітили його сусіди. Кажуть, сім'ї чоловік не мав, утримував господарку, яка і приносила йому дохід. Саме відсутність свійських тварин і насторожила людей.
Ми вже рух на вулиці зробили, давай сусіди позбиралися, йдемо до хати. Хата була закрита, двері були закриті, довкола вікон ми стукали, гримали, було закрито. Побачили, ровер є, бо він не раз, як десь там треба було йому переїхати, сідав по селі на ровер і їхав. Ровер теж на подвір'ї. Ну, стукали попід вікна, ніхто не відкривав, ну, але о, людей насторожило те, що немає худоби. Він зранку гнав пасти, на обід приганяв, після обіду знову гнав і вечір приганяв ту худобу.
Покинутих у полі тварин знайшли сусіди, а неподалік лежало і тіло чоловіка.
І кричить до мене: "Юліанна, визивай міліцію, бо він не живий, лежить, там же його мухи обсіли і ці. І тоді я подзвонила на міліцію, на сто два. Але вся справа в тому, що люди вже почали в селі шуміти, що, що то серед білого дня, що, що ці во, люди десь там бачили, що хтось там їздив на, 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 на бусі, е, ганяв по, по, по селі туди-сюди.
Як з'ясувалось, у полі чоловік випасав худобу. Та це не сподобалось двом його односельчанам. Вийшовши з автомобіля, нетверезі молодики розпочали конфлікт. А згодом один із них повернувся за кермо і наїхав на чоловіка.
Було встановлено, що місцевий житель села Заздрість тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження після нетривалого конфлікту з потерпілим за межами села умисно скоїв наїзд на даного громадянина, внаслідок чого даний громадянин помер на місці події.
У скоєному молодик зізнався, до слова, проблеми із законом у нього уже не вперше.
Слідчим відділом Теребовлянського райвідділу оголошено підозру за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років. За клопотанням слідчого відділу Теребовлянського райвідділу Теребовлянським районним судом винесено ухвалу про обрання міри запобіжного заходу підозрюваного тримання під вартою. На даний час проводиться досудове розслідування.